Прийміть, будь ласка, мої поклони, дорогі віддані. Слава Шрілі Прабхупаді. Сьогодні ми прочитаємо шістдесят восьмий та шістдесят дев'ятий вірші з Бхагавад-гіти. Ми вже читали з вами головні вірші, мабуть, всієї Бхагавад-гіти вісімнадцять шістдесят п'ять, вісімнадцять шістдесят шість, найпотаємніше знання, знання про необхідність повністю віддатися Крішні, присвятивши йому всю свою діяльність, увесь свій розум. І Крішна після цього в шістдесят сьомому вірші казав про те, що це знання не можна оповідати тим, тим, хто не є аскетичним, так? І там то на тапаская, на, на бхакта, тим, тим, хто не є відданим, на чашу шаве, хто не бажає слухатись настанов відданих, а також тим, хто заздрить, тим, хто заздрить Крішні. Тобто Крішна каже про необхідність, про певну кваліфікацію слухача, так, про певну кваліфікацію тих, хто може слухати Бхагавад-гіту. І тут Крішна підтверджує. Крішна підтверджує, кажучи про те, що для нього немає людини більш найдорожчої, ніж та, яка розповідає Бхагавад-гіту, яка розповідає послання Господа Крішни його відданим. Тобто це знання має розповсюджуватись серед тих, хто має певну схильність для того, щоб слухати це послання. Хто є відданим Крішни, можливо, ще не чистим відданим, але має певну схильність до того, певну віру, певний рівень віри, нехай навіть і слабкий. І Крішна каже, що той, хто розповідає Бхагавад-гіту таким людям, то є найдорожчим його слугою. Це головна ідея шістдесят восьмого та шістдесят дев'ятого вірша, віршів, які ми, власне, сьогодні і прочитаємо. Отже, вірш шістдесят восьмий. Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая. Я ідам парамам гух'ям, Мадбхактеш абідасяті, бхакти маї парам критва, мам евайшятя самшеха. Я ідам парамам гух'ям, мадбхактеш абідасяті, бхакти маї парам критва, мам евайшятя самшеха. Переклад. Той, хто відкриває цю вищу тайну моїм відданим, неодмінно підіймається до чистого відданого служіння і врешті-решт повернеться до мене. Той, хто відкриває цю вищу тайну моїм відданим, неодмінно підіймається до чистого відданого служіння і врешті-решт повернеться до мене.
Давайте подивимось більш детально на санскрит цього вірша. Я той, хто і дам. Це, це знання парамангух'ям. Парамангух'ям означає найбільш, найбільшою, найбільшою, найбільшому ступені сокровенне. Парамам – найвище, гух'ям, гух'ям – те, що становить найвищу таємницю. Мадбхактеш абідасяті. Навіть не просто Крішна міг би сказав, сказати мадбхактан е, моїм відданим, але так ще більш цікаво, серед моїх відданих. Так, мадбхактеш, мадбхактешу означає серед моїх відданих, абідасяті, обідасяті означає пояснювати, пояснює. Да, встановлює, пояснює, також досконалим чином, можливо, префікс аб'ї, вказано це абідасіті, той, хто детально пояснює цю науку, сокровенну науку серед моїх відданих, і що з тим відбувається? Бхакті мої, бхакті мої парам критва. Критва в даному випадку як здобувши, здобувши бхакті, бхакті відданість мої до мене парам найвищу. І далі він також мам ева ішяті асамшеха. До мене ева, безсумнівно, ішяті, ешяті означає, означає йде, повертається. Асамшеха безсумнівно. Безсумнівно він асамшеха, без жодних сумнівів. Де він? Асам, асамшеха. Без жодних сумнівів повертається до мене. Тобто той, хто цю найбільшу таємницю пояснює серед моїх відданих, той, здобувши найвищу бхакті до мене, повертається до мене без всяких сумнівів. Крішна дуже часто каже в Бхагавад-гіті, це ішяті мам, як в чотири дев'ять Джанма Карма Чамадів'яма Мам Йотатука тякту тектом понажима найті мам еті, мам еті, Крішна каже, іде до мене в теперішньому часі. Тут він каже в майбутньому. Мам ешяті, мам ешяті, без сумніву. Це той самий дієслівний корінь і, який означає і ти, і від нього форма майбутнього часу ешяті, ешяті. Або Крішна в інших містах каже Арджуні, він каже, мам, навіть вісімнадцять шістдесят п'ять чи ні? Протяжно, ні, дев'ять тридцять чотири, так? Мам евежасі юктай два, мам евешясі, так? Крішна каже в дев'ять тридцять чотири, мам евешясі, ти, ти прийдеш до мене. Ти прийдеш до мене. А тут просто в третьому, як сказати, в третій особі, так, ешяті, він приходить до мене. Але, безсумнівно, це також звертається до Арджуни, який також є Крішна так. Безсумнівно, Арджуна повертається кожен раз після того, як він являє свої ігри разом зі з Крішною в цьому світі, він повертається до нього. Хоча це Арджуна татва, вона така непроста. Інколи кажуть, що Арджуна, він взагалі весь час перебуває, він грає роль друга Крішни в матеріальному світі. Не буду на це, на положенні Арджуни зупинятися, тому що це, це велика тема. Отже, той, хто відкриває цю вищу тайну моїм відданим, неодмінно підіймається до чистого відданого служіння і врешті-решт повернеться до мене. І давайте я зараз одразу прочитаю переклад наступного вірша, до якого немає пояснення, шістдесят дев'ятого. Начатасман мануш'єшу кашчинме прия кріттама, бавіта начаме тасмат анья приятаро буві. У всьому світі немає слуги дорожчого для мене, ніж він, і ніколи не буде. Цей вірш є безпосереднім продовженням попереднього, тому я буде, буде доречно його також прочитати. У всьому світі немає слуги не дорожчого для мене, ніж він, і ніколи не буде. Дорожчого, ніж хто? Ніж той, хто пояснює цю науку відданим Господа Крішни. Нача тасман, тобто не буде жодного тасман на тасман, ніж він, мануш'єшу, серед людей. Кашчин ме, тобто будь-хто інший не буде мені прія кріттама, тобто прія кріттама той, хто став найдорожчим. Не тільки зараз, а й бавіта в майбутнього. І не стане хтось більш дорожчим, ніж він, тасмат, анья, хтось, анья, хтось інший. Приятаро означає більш дорогий буві у всьому світі. Тобто у всьому світі немає слуги дорожчого для Крішни, ніж той, хто пояснює цю науку його відданим. Дуже короткий коментар. Давайте ми його якось розділимо. Олег Прабху, прийміть, будь ласка, мої поклони. Можете, будь ласка, прочитати цю першу частину?
Так, звичайно, дякую. Харі Крішна, дорогі віддані. Звичайно, радять обговорювати Бхагавад-гіту лише серед відданих, бо невіруючий не може збагнути ні Крішни, ні Бхагавад-гіти. Той, хто не визнає Крішну таким, який він є, і не приймає Бхагавад-гіту, якою вона є, не повинен намагатися тлумачити її згідно з власними примхами і тим самим зневажати її. Бхагавад-гіту слід пояснювати лише тим людям, які готові визнати Крішну за Верховного Бога-особу.
Харі Кришна.
Дуже дякую. Матаджі Зінаїда, прийміть, будь ласка, мої поклони. Можете прочитати решту пояснення.
Харе Кришна, прийміть мої уклони, будь ласка. Ця книга може бути предметом обговорення лише для відданих. Вона не призначена для тих, хто вдається до філософських розумувань. Однак кожна людина, якщо щиро намагається представити Бхагавад-гіту такою, як вона є, буде просуватися у відданому служінні і досягне ступеня чистої відданості Господові. Завдяки, завдяки такій чистій відданості вона неодмінно повернеться назад додому, назад до Бога. Харі Кришна.
Назад додому, назад до Бога. Неодмінно повернеться. Так, в цьому Кришна каже про це в цьому вірші. Бачите, тут такий поворот, я не знаю, чи правильно я його розумію, але Шрила Прабхупада каже, так, треба пояснити лише відданим, які мають певну схильність до, до вони визнають Крішну за Верховного Бога особу. Однак, але тут таке слово «однак», поглянемо ще в англійській, що, що там сказано з цього приводу, це слово «однак» означає, що навіть якщо людина ще не визнає Крішну за Верховного Бога особу, <laughs> все одно той, хто намагається розповісти їй про Крішну на основі Бхагавад-гіти, той теж, та, така людина отримає благо. Така людина отримає благо. Пізніше, здається, це буде в сімдесят першому тексті, пояснює Шрила Прабхупада каже, можливо, ще хтось не знає про Крішну як Верховного Бога особу, проте він може, об'єк-, ну, так би мовити, об'єктивно, беззаздрісно слухати. І таким людям теж можна розповідати. Таким людям теж можна розповідати вчення Бхагавад-гіти, щонайменше базові положення. Так, Верховна Богособа є, ми всі живі, вічні живі істоти, частинки Крішни, матеріальний світ, гуни матеріальної природи. Ось, і деякі базові теми ми, звісно, можемо обговорювати з будь-якою, з будь-якою людиною, і тут всі теми вони мають сприйматися відповідно. Угу. Добре. І о, а, Віджай Баладева Прабху, прийміть, будь ласка, мої поклони. А ви можете прочитати, будь ласка, переклади віршів ще раз, шістдесят восьмого і шістдесят дев'ятого, будь ласка.
Примите мои поклоны. Тот, кто открывает эту высшую тайну моим преданным, непременно обретет дар чистого преданного служения и в конце концов вернется ко мне. И Шримад Бхагаватам, ой, Бхагавад-гита восемнадцать шестьдесят девять. В этом мире для меня нет и никогда не будет слуги дороже, чем он.
Да, такой шестьдесят девятый очень такой краткий, краткий. <laughs> Но истинное красноречие состоит в том, чтобы подать истину кратко. І дуже такий, дуже короткий переклад шістдесят дев'ятого вірша. Дуже важливі вірші. Я, чесно, не знайшов лекцію Шріли Прабхупади на ці вірші, але дуже-дуже часто Шрила Прабхупада їх цитує. Дуже. Особливо це вірші, вони є таким, те, що втіхою, а й джерелом ентузіазму і віри для проповідників, звісно. Я пригадав, колись ми з дружиною пішли на Санкіртану разом з відданими, і настільки після робочого дня було важко почати і підходити до людей і пропонувати їм книги Шріли Прабхупади. І, але одна віддана, одна старша віддана, вона підійшла до нас з дружиною, вона прочитала нам ці вірші Бхагавад-гіти. Я не можу сказати, що одразу е, така виникла зміна в серці, проте це справило певне, я пам'ятаю, що я так не дуже тоді ще знав про ці вірші, але вони справили певне враження. Тобто Крішна пропонує віддатися йому, і він зробить все інше. Так. Зокрема, у виході на Санкіртану, у виході на проповідь, головне – це вийти, це вже перемога. А далі треба просто молитися, щоб Крішна діяв, Крішна, а також духовний вчитель, Гуру Парампара, щоб вони діяли через нас. І, власне, це, це духовний процес, тому в ньому наша, так би мовити, кваліфікація, матеріальна кваліфікація не відіграє якоїсь великої ролі, як у будь-якій духовній діяльності. Я швиденько подивлюсь, можливо, щось, що нам кажуть ачарії ще з приводу цього тексту. Ну, великих коментарів теж, начебто, начебто все зрозуміло. Ніхто не залишив. Шрідхара Свамі каже, таким є плід, результат проповіді послання Бхагавад-гіти. Начакалантаришу, Апі, Бхавішіті, іті артха. Угу. Анья, Приятаро, Адуна, Буві. На всій землі, Крішна каже, не буде нікого більш дорогого мені, ніж такий відданий ані сьогодні, Адуна, Адуна означає сьогодні, ані сьогодні, ані потім.
Потім угу. Калантаре, калантаре, ну, послідуючий час, калантаре. Або навіть, можна також сказати, наприкінці всіх часів. Угу. Антакали, я би так теж перекласти. Ну, коли вже <laughs> під час пралаї або під час, під час нашої смерті Крішна підтвердить, що для кого, для нього немає, для нього немає нікого більш дорогого, ніж той, хто смиренно намагається проповідувати його послання. Таким є, таким є зміст цього вірша. Але далі вже це місце до наступного вірша, до сімдесятого, який теж є досить відомим. І швиденько гляну, що каже Бхактивінод Тхакур також у своєму поясненні. Ось Ранджану. Чи є воно відкритим? Угу. Я їм промовив. Так, це цей вірш. Що він каже? Угу. Ті люди, ті люди, які моїм відданим, Бхакти-гаки, моїм відданим цю науку, Парамагух'я, найвищу сокровенну науку, Гіта Вак'я, слова Бхагавад-гіти, Упадеші, ці настанови, да, роблять настанови на основі Бхагавад-гіти, на основі слов Бхагавад-гіти, ті Амара Ніргуна Бхакти. Бхактивінод Тхакур каже, що вони здобувають Ніргуна Бхакті, тобто вищу форму бхакті, вищу форму, форму бхакті, вищу форму бхакті, Ніргуна Бхакті. Ніргуна Бхакті. Ну, Кришна тут каже парама бхакті, парама бхакті, бхакті ми парам, пара, бхактім парам. Вище, вище бхакті, бхактім парам. Бхактивінод Тхакур конкретизує ніргуна бхакті, бхакті поза гуною матеріальної природи. Угу. Я би ще хотів навести вірш з Чайтанья Чарітамріти. Знаєте, чудовий вірш, яким Шрила Прабхупада, е, Кришнадас Кавірадж Госвамі відкриває двадцяту главу Мадх'я-ліли. Він каже: «Ванде ананта бхутайшвар'ям Шрі Чайтанья Махапрабху нічо піят прасадат сят бхакти шастра правартака». Я шанобливо схиляюсь перед Шрі Чайтанья Махапрабху, чиї щедроти безмежні та дивовижні. За його милості, навіть людина самого низького походження може розповсюджувати науку про віддане служіння. Тобто я думаю, що цей вірш тут є доречним, тому що будь-яка людина, яка не має кваліфікації, яка вірить в Крішну, не має якоїсь матеріальної кваліфікації, але вона може за милістю Крішни, за милістю Шрі Чайтаньї Махапрабху стати проповідником послання його. Послання його або послання Крішни, вони невідмінні.
Кожен може стати таким бхакти шастра правартака. Бхакти шастра правартака означає той, хто розповідає бхакти шастри, той, хто поширює науку бхакти шастр. Ми з вами всі, всі або майже всі, ми проходимо бхакти шастри, курси бхакти шастр. І, але ми маємо також бути бхакти шастра правартаками. Навіщо ж ми їх вивчаємо? Для того, щоб, як казав Бхактивінода Тхакур, щоб це знання, воно гнило, розкладалося поступово в темниці нашого, у в'язниці нашого інтелекту? Ні, ми маємо його поширювати. Маємо поширювати доступними нам шляхами. Тобто кожен має стати таким бхакти шастра правартака, і це можливо за милості Господа Чайтаньї. І останнє, останнє, саме-саме останнє. Просто згадав. Крішна, мене теж, я так не завжди розумів, Крішна каже, цю науку треба поширювати серед моїх відданих, і немає для Крішни людини більш дорога, ніж така людина, яка розповідає саме моїм відданим. Я читав е, біографію, добірку історії, точніше про Шрилу Прабхупаду, яку видав Гурудас, Гурудас Прабху, один з перших учнів Шрили Прабхупади. Такий він, у нього ця книга складається з таких певних нарисів, такі корот, дуже короткі. Ще воно у мене під рукою. Не бачу, ну, так чи інакше. А ні, знайшов. Вона зветься, що я зараз не бачу камеру, але зветься By His Example, за його прикладом. Там є така корот, коротенька історія. Чи в мене є там закладка? Ні, не. Е, Гурудас, коли проповідував у Вріндавані, він відповідав за будівництво на, на, на початку Крішна Баларама Мандіра. Він давав лекції, він також і він намагався проповідувати серед місцевого населення, серед бриджабасі або найманих працівників, які допомагали у будівництві. І Шрила Прабхупада, коли почув про це, сказав: чому ти проповідуєш, так би мовити, ззовні? Ні, ти маєш проповідувати відданим. І Гурудас здивувався, і, тобто Шрила Прабхупада, але Шрила Прабхупада наполягав на цьому, що віддані потребують в тому, щоб отримувати Крішна Катху в обговоренні цих тем. Тобто ми всі потребуємо постійної такої підпитки Крішна Катхою, святим ім'ям Крішна Катхою саме в середовищі відданих, тому в тому, що проповідувати серед відданих, це не є чимось таким надзвичайним або тим більше неправильним. Ні, ми маємо ділитися, так. Сатам прасангама віря савідо бхаванті хріт карнарасаяна катка три двадцять п'ять двадцять п'ять. Крішна каже, що ці теми, сокровенні теми, пов'язані з Крішною, вони розкриваються саме під час сумісного обговорення в середовищі відданих.
Тому це також, я вважаю, як певне підтвердження, підтвердження до, для, для слова Крішни, звісно, не потребують підтвердження. Проте хотів ще сказати про це, цю тему. Олег Прабху пише, що Шрила Прабхупада так, не дав лекції на ці тексти, але Радханатх Свамі дав лекції. Можете якось чимось поділитись з того, що ви почули, Олег Прабху?
Харі Крішна. Е, ну, там на півгодинки в нього лекція і перекладав Бхакті Віг'яна Госвамі, але наскільки я зрозумів, може, я ще недостатньо кваліфікований, щоб розуміти, але там був основний акцент на важливість проповіді і як це важливо, як це необхідно, як це важливо.
М.
Ну, я таке зрозумів. От, ну, постійно така, як це, як це потужно, як це важливо, як це необхідно для відданих особливо. От, ну, таким чином. Харі Крішна.
Дякую. Дуже дякую, Олег Прабху. Можливо, ще доповнення, зауваження? Будь ласка, дорогі віддані. Давайте тоді ще раз прочитаємо ці вірші. Так. Я ідам парамам гухьям, мадбхактиш абідасяті, бхакті маї парам критва, мам евешять асамшеха. Той, хто відкриває цю вищу тайну моїм відданим, неодмінно підіймається до чистого відданого служіння і врешті-решт повернеться до мене. І наступний, шістдесят дев'ятий. Начатасман мануш'єшу, кашчин ме прия криттама, бавіта начаме тасмат анья приятаро буві. У всьому світі, так, буві, у всьому світі немає слуги дорожчого для мене, ніж він, і ніколи не буде. Так, Шрила Прабхупада казав ці чотири стовпи нашого руху. Він казав, що книги – це основа, чистота – це сила. Що там далі? Чистота – це сила. Практичність – це наш принцип. Юкта вайрагья. Практичність – це принцип. І проповідь – це сутність. Проповідь є сутністю. Тобто проповідь, так би мовити, наша, так, в лапках, проповідь – це можливість приєднатися до вічного цього звуку Шабда Брахми, так, який йде через, через ланцюг гуру Парампари. Ми не можемо самі проповідувати, з цього навряд чи щось таке вийде, ми не маємо ані матеріальної, ані духовної кваліфікації. Проте, якщо ми смиренно під'єднуємось до цього каналу, і діємо відповідно до його настанов, до настанов Гуру Парампари, тоді ми теж можемо, можемо стати а, посередниками у передачі цього знання через систему Гуру Парампари. Добре, я дякую, якщо немає ніяких зауважень. Дуже дякую, дуже дякую вам за вашу увагу, ваше терпіння. Нехай же запанує добробут, мир у всьому всесвіті, нехай заспокояться всі заздрісні істоти, і кожен здобуде спокій, слугуючи трансцендентному Господові Шрі Крішні, про якого ми знаємо завдяки тим відданим, які завжди проповідують його славу. Так. Так вони мають можливість піднятися. Так кожен має, має можливість піднятися до чисто відданого служіння і повернутися до Верховного Господа. Давайте ж усі будемо занурені в думки про Шрі Крішну, і нехай ці думки ніколи, ці роздуми ніколи не покидають нас. Дякую вам. Дякую вам. І в неділю ми прочитаємо вірш вісімнадцять шістдесят три. Дякую вам ще раз за увагу. Ванчакалпатарубхьяща, Крипа Сіндубхья ева ча, Патітанам, Паванебхьо, Вайшнавебхьо, Намо Намаха. Складаємось шанобливий поклон всім вайшнавам відданим Господа, які сповнені співчуття до всіх занепалих замовлених душ та немов побажає дерева, здатні виконати справжнє бажання кожного. Харі Кришна.